Об'єкт двісті сімдесят сім. Чи варто його качати у дві тисячі двадцять шостому році? Ну, по цьому відео можна побачити. Танк актуальний. Стоїть в мене закалка, вентиль і досил. Чому не став, не знаю. Не було бонового, я поставив вентиль. Танк в корпусі, ну, мало броні має, голова досить заброньована, є маленький лючок. Я на ньому вже зробив другу відмітку, третю поки, ну, не роблю. Середній урон в нього чотириста дев'яносто, так як в Іса сьомого, тільки пробивання більше, а кумулі триста сорок. Ну, взагалі царський кумуль, бо він пробиває все. На цій карті постійно їду в одну точку, яку займаю. І зараз я туди теж поїду.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
І тут я прохлопав, бо відходив трошки. І получив через це тичку зайву, бо зміг, міг би довернути, може би не пробили. Тут інтернет щось запінгував і ще й змазав по ЛТшці.
Влучили!
Ну, тут чувак Мінотавр вирішив підставитись, що це слідувало йому, я не знаю, що він хотів. Хотіли, напевне, впушити, але отримали нормально тягла.
Спалахнув, як сірник.
А тут же і сьомий хотів мене забрати.
Пробиття. Палає, ніби смолоскип.
Зразу з підпалом прийшов.
Водія поранено.
Бабаха щось промазала по ньому. Не пробила, точніше навіть.
На допомогу! Броню не пробив.
А тут кумуль попав в каток і без урону наніс.
Потрібна допомога!
На жаль. Так би був би, напевне, рекорд по урону.
Ціль уражено. Прикрийте мене! Пробиття.
Ну от що треба було доказати. триста сорок кумуль пробиває тайпа просто в любу проекцію.
Пробили!
Вже бабаха по мене летить.
Тут тут смачну піздюліну я їй прописую на сімсот. А тут підставився. Бо хотів переїхати добрати бабаху, думав, що вона сховається за рельєфом. І під тайпа виліз.
Броню пробито.
Тут я, звісно, ризикую, бо Чифтейн може мене пробити.
Броню не пробили.
А тут іде магія шотного танка, що ніяк добрати не можна його.
Як не пробив? Влучили в гармату.
Тут же четвертий чи третій по мою душу летить. Не встиг навіть перейти в режим, як його забрали.
Ціль уражено.
Спасибі. Підтверджую.
Тут, звісно, тайп мені поміг дуже файно. Так я би вже відправився в ангар.
Ціль знищено. Пробили броню. Пробиття. Пробили броню.
Ну, а тут я хочу упоротись на чіфа, бо хочу добрати його плюс урон. Ну і він не добирає через те, що вертушка не залітає.
Машина знищена.
Почти рекорд по урону на аккаунті.